Всім привіт! Я б сказав би вечір добрий, тому що сьогодні двадцять дев'яте квітня дві тисячі тринадцятий рік. Час від часу чути, як вікно хтось стукає. Я вам зараз просто покажу, що це таке. А, так, зараз хвилинку. Це в мене вихід на лоджію. Увага. Так, у мене тут. Вау! У мене тут просто жесть. Я не знаю, чи вам <laughs> видно. У мене тут на підлозі. У мене тут от вихід е, на вулицю. У мене лоджія відкрита, я спеціально зробив відкриту лоджію, я залишив одну. У мене їх дві, одна засклана, а інша така, щоб можна було влітку вийти і подихати свіжим повітрям, там, чи зимою. У мене тут просто жесть. Я тут босий стою, люблю босий ходити, а тут на підлозі. Так, полетів в хату. Вау! Дивіться, що робиться. Це просто жесть. Я не заздрю тим людям, хто боїться хрущів, тому що їх зараз просто дуже-дуже багато. Вони летять. Вони летять. Жесть. Так, рахую приблизно. От так. Це що таке тут робиться? Ага. Тут уже у них цей, вибачте, інтим хрущів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два. тридцять два. Це так от. Раз. Вони темно і летять на вікно, на світло. Летять і летять в квартиру, десь тут залетів в квартиру. Син мене боїться хрущів. Так. Викидаю. Ставлю на вентиляцію і, щоб не шокувати хрущів, опускаю жалюзі. Ну а раз в такому темпі літають хрущі, значить настала, повноцінно настала весна. З чим вас вітаю. На вулиці вже тепло, виходьте на вулицю, їздьте на велосипедах, гуляйте, плавайте. Побачимось.